Дім це місце, де ти можеш розслабитися і зрозуміти, що ти в безпеці, і це не був Крим з 14-го року. Богдан мріяв, щоб Крим повернувся в Україну. Його акція протесту вона насправді найяскравіша з усіх, що там могли бути на законодавчому рівні в на окупованих територіях, і в Росії є кримінальна відповідальність за свою думку. Тижні два я точно не знала де він. Якийсь час його утримували в підвальному приміщенні. Він буде дотримуватись про української позиції і в суді. Багато людей з Криму вони відчули, що жити при окупаційній владі. Це жахливо. Дуже хочу, щоб українці кричали ще гучніше. Це точно допомогло б звільнити Богдана. Увага! Шановні пасажири! Потяг до перемоги відправляється до Криму. Щасливої дороги. Це моя мрія, що потяг до перемоги він круг до Криму. Дуже цього хоче.